Вітаємо на ка те інформаційний випуск новин. І сьогодні такі теми. Є результати щорічного конкурсу «Іграшка Сувенір». День студентського самоврядування у педагогічному коледжі. У музейному центрі підбили підсумки шкільного етапу щорічного конкурсу «Іграшка Сувенір». Цьогоріч на конкурс учні закладів освіти представили понад сто творчих робіт, які вирізнялися різноманітністю та оригінальністю. Кращі ляльки-мотанки, вишиті прикраси та інші традиційні українські сувеніри представлятимуть наше місто на обласному етапі. Подробиці розкажемо у сюжеті.
З метою виховання національного світогляду у школярів, відродження традицій та залучення молоді до процесу створення українського народного мистецтва у навчальних закладах громади пройшов щорічний конкурс «Український сувенір».
Багато років проводиться вже цей конкурс. Зокрема, перший етап – це міський етап, потім далі ми відбираємо найкращі роботи, які їдуть на обласний етап до міста Кропивницький, і з Кропивницького вже всеукраїнський етап до міста Києва. В цьому конкурсі декілька номінацій проходить. Це народна, традиційна народна іграшка, сучасний дизайнерський виріб, предмети вжитку.
У виставці беруть участь як окремі вихованці, так і учнівські колективи закладів освіти двох вікових категорій – шість одинадцять та дванадцять шістнадцять років. Матеріал для виготовлення поробок – глина, дерево, лоза, солома, трава, тканина, папір, солоне тісто.
Виріб відповідав своїй номінації. Висвітлена повинна бути тематика також україн... ну, саме за темою український сувенір, щоб це була продукція, яка відповідала сувеніру і, звичайно, українські традиційні, які щоб там були чи вишивка, чи ткацтво, чи малюнок, щоб він там цей виріб містив. Ну, звичайно, охайність, об'єм роботи, трудоємкість роботи.
Цьогоріч на конкурсі представлено понад сто робіт, які виконані у різних техніках. Переважали ляльки. Є серед них також і міні-гобелени та жіночі головні убори в етностилі.
Дитина свою, зі своєї голови взяла ідею, тематику до українського сувеніра. Ми ще на «Знай, люби свій край» хотіли цю тему висвітлити, тему традиційного нашого українського борщу. І зробили у нас такий гурточок, який, ну, дуже складнувато виготовити деякі деталі, тому що ми займаємося ткацтвом, ручним килимарством. Але ми в такому вигляді в цьому році взяли, розложили всі інгредієнти цього борщу і зробили такий стилізований виріб, тобто подання в такому вигляді. Ми Ткаємо картинки, тобто міні-гобелени. Це ткані міні-картини, міні-гобелени. І от ми виткали деталями, там деталька, там горщик, біля нього лежить кусочок хліба з салком, а по бокам різні інгредієнти, які входять до борщу. Капустка, овочі, капустка, цибулька, бурячок.
Обласний етап виставки конкурсу «Український сувенір» відбудеться наприкінці листопада.
До Дня студента в Олександрійському фаховому педагогічному коледжі пройшов традиційний захід – День студентського самоврядування. Студенти отримали унікальну можливість спробувати себе у ролі викладачів, виконуючи посадові обов'язки своїх наставників. Як це було, дивіться у сюжеті.
З самого ранку в Олександрійському фаховому педагогічному коледжі імені Василя Сухомлинського панує незвична атмосфера. В аудиторіях навчальний процес проводять студенти, які на один день стали дублерами викладачів. У такому форматі у закладі вже не перший рік відзначають День студента.
Я сьогодні на посаді заступника директора з навчально-виховної роботи. У мене відчуття відповідальності, тобто це дуже відповідальна робота. Я маю контролювати процеси навчання в навчальному закладі. Я маю слідкувати за поведінкою, маю слідкувати за тим, як проходять у нас пари, і також як відбувається взагалі загальний навчальний процес в навчальному закладі. У нас були також є і пари для викладачів. Перша була пара інформаційно-комунікаційні технології. Також у нас є веселі перерви, тобто перша перерва у нас була караоке для всіх студентів, де всі збиралися у холі на першому поверсі, всі танцювали, всі співали, всім було весело. Також група викладачів з нами це відбувалося, з нами, тобто співала, і всім все подобається.
В рамках Дня студентського самоврядування студенти не лише проводили уроки, а й брали участь у вирішенні організаційних питань коледжу.
Сьогодні в мене була роль завідувача відділення та викладача. Мої обов'язки входило слідкувати за порядком як в коледжі, так і під час пари. Задачею було створити конспект, провести урок, підібрати необхідні матеріали. Я хочу відмітити, що як студенти, так і викладачі, так і викладачі-дублери підготувались просто неймовірно, було дуже відповідальними. Пари пройшли на ура, зараз йде третя пара, тиша. Я ходила, перевіряла, все дуже добре. Це дуже відповідально, є такий трохи стрес, трохи таке відчуття напруженості, але коли ти вже здійснюєш навчальний процес, коли ти вже йдеш по підготовленому конспекту, якийсь необхідний викладаєш матеріал, то це вже просто так екстаз уже, такі феєрія, такі різних емоцій, і ти розумієш, що це твоя професія, це твоє просто йде від серця, і ти розумієш, що ти вчитель.
Аби зняти емоційну напругу, перезавантажитись та покращити комунікацію між студентами і викладачами, у спортивному залі провели дружні змагання з футболу. Директор закладу зазначає, що такий формат дозволяє побачити освітній процес з нової точки зору.
Останній день самоврядування, який у нас був в коледжі, був в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Певний проміжок часу ми не проводили даний захід, тому що спочатку проблеми з ковід, потім повномасштабна війна, ну, не давала можливості організувати день самоврядування. Сьогодні, вже після дев'ятнадцятого року, ми поновлюємо нашу традицію, і сьогодні студенти святкують своє свято, молодіжне свято, День студента. Сьогодні зранку ми провели лінійку, де я передав ключ від навчального закладу своєму дублеру. Дублер представив адміністрацію, і студенти старших курсів пішли на навчальні заняття для того, щоб замінити викладачів. Викладачі закладу мають сьогодні свій розклад, який складається з чотирьох пар, різні напрямки їхньої діяльності, але я особисто проконтролював викладачів, тому що вони обіцяли бути стовідсотково присутніми на заняттях, відповідати, вести себе досить гарно і не користуватись можливістю залишити ці навчальні заняття, які для них сьогодні організовані.
Викладачі в день студентського самоврядування мали змогу знову відчути себе студентами, відвідавши заняття від своїх дублерів. Також з ініціативи студентської молоді заклад зібрав кошти на підтримку Збройних сил України та провів зустріч із військовим.
шістнадцятого листопада своє професійне свято відзначають працівники радіо, телебачення та зв'язку України. З початком повномасштабного вторгнення значення того, що роблять українські радійники, телевізійники та зв'язківці, збільшилося у рази. Вітаємо всіх, хто працює в кадрі та ефірі, тих, хто здійснює величезну роботу поза ними, тих, хто забезпечує в Україні надійний зв'язок. Зустрінемось в ефірі.